Все. А це треба пойти на город, вирізати свіжого вже. О. І я ще і обценьки. <laughs> Що ти дивишся? Бо не посилюю, не потягну.
Помогти вам, да, чи що? Що робить?
Да ти не знайдеш, треба пойти мені взяти.
Чого? На городі чи де?
Ні. О, бо нема сили підтягти.
Потримать вам?
Ні, я... О, так воно трошки й вирівняється.
Угу. Угу.
Вже тряси. Шагати, сягатиме, ножа вже нема. Ну, без кінця ножиці я гублю. О, а цей, цей дубець треба буде, це гарний дубчик.
Угу. Це таке, як дно корзини, правильно? Це якщо, якщо корзину робити, то воно так дно ми прирізаємо.
Угу, угу, угу. А тут десь у мене було ножик шоколад.
Да, ви десь два ножика винімали.
Одо. Оцей. Бачиш, який Надін ножик?
Угу.
Бо цим ножем широко колоть отак.
Дирку всередині треба, да, прорізати?
Да, да. О, розколоть.
Угу.
І осюди воно, щоб пролізло отако.
Угу.
О.
Я вже забула даже, як це воно. Я забула, що треба розколювати.
Розколоть треба, бо воно ж так не пролізе.
Угу.
О, а тепер буде краще.
Да, да. Це така хрестовина.
О.
Це як дно корзини, воно спочатку. Угу.
О. Так. Хрестик такий.
Угу.
А тепер чи ходів сирого виріжемо.
А чого ці давайте ці нашого? Ну та ці з цими що робить?
Це сухий, погано йому хрест.
А що з ними робить?
Виріжемо, може ти.
Йдемо за новими прутами, бо ті сухі.
Угу. Ну що ж воно із осені ще? Вже півгода чи стільки там считаю, а до вересня місяця.
Я вас знімаю.
Чого?
Ну, знімаю, кіно зроблю про те, як корзини плетуться.
Ну, не треба.
Ну, а чого це не треба? На, це робочий момент, робоча обстановка.
Ну, ну, не знімай поки.
Я знімаю. А в тому озері, воно що далі, жив дуже здоровенний вуж.
Угу, угу,
Да, скільки він був? Десь такий, як рука широкий, да?
угу.
І вночі він взагалі виповзав, тут з'їдав людей.
Оце оде пшениця, бачиш?
Да.
Рядки.
Дуже гарно типаж. А це то, що поливало, я, це ожина.
Іви.
А ні, оце ожина ж, ні?
Оце іва. Оце це є.
Так, оце тут ми будемо різати на корзину прути, щоб вони були гнучкі. Правильно?
Угу. А як його до...
Починаємо.
Пускай. Пусти, пусти, пусти. Ой.
Ще підігнуть?
Підожди. Так воно ж усе не піде, а нам треба вибрати, що, що, що нужне.
Ага. Щоб гнулися. Може, з тої сторони ще?
Пусти, пусти, я оце одріжу. Плела, плела, да пороздавала, да й знов плету, а тобі не попадає ніяк, да вже хоч як-небудь з платами сьогодні.
Нічого. Нічого. Красиво дуже.
Наче голкою шить треба ото і.
Угу.
О. І воно, і це, а я собі, знаєш, яке ще роблю?
М.
Із кардоночної книжки ота казав товчи, що так я чохла такого пошию.
Ага.
Пошить тобі таке.
Ну да, можна.
І, так і, і тарілку можна поставити, і, і, і не треба часто нігтем стирати клейонку.
Да. Да, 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 да. Клас.
Три штуки собі пошила. Я, і це я собираю такий журнал, от, і я таке собираю, я тобі пошию таке.
Клас. Пошити добре мені.